Друзі, всіх вітаю з вами український історик Олександр Алфоров. Про трупний покруч Російської Федерації Московії, а саме День Росії, який вони визначають сьогодні, і змусили на окупованих тимчасово окупованих територіях України теж відзначати цей день. Я вам зараз все розповім. Історія, яка доводить нам, що російський світ існує. Не тільки в їхніх головах, але він є насправді ну просто сатанінським відзеркаленням, грубо кажучи, бо тут замішаний і Путін, і Патріарх Кирило. Отже, перед тим, друзі, підписатись на канал Олександра Оферова і дякую всім, хто лайк в подобайки, коментує та поширює. І, звісно, тим, хто допомагає фінансово донатами на Патреоні, на картки опису та спонсорстві на Ютубі. Друзі, почнемо з того, що таке День Росії. Це насправді 12 червня 1990 року комуністи, московські комуністи, так, прийняли таку дуже хитру штуку. Пам'ятаєте, це от каскад суверенітетів держав так, Совєтського Союзу. Це була спроба комуністів, так би мовити. Проголосити суверенітети державні, але залишити зберегти совєтський союз, який тріщав пашвам, бо держави хотіли незалежностей. Тоді комуністи прийняли таку хитру-хитру думку. Ми всім дамо суверенітети, ну назвемо якось так, але союз залишив. До речі, це те саме, що намагалися вона створити і після остаточного розпаду в 91-му році. Проте ця хитрість не... Ну, власне, призвело до того, що у нас в Україні почали піднімати синьо жовті прапори над адміністраціями а у них Ну ні до чого, але першим суверенітет проголосила дійсно Російська Соціалістична Федеративна совєтська Республіка. Це було 12 червня 1990 року. Що відбувається далі? А потім совок розпадається. Просто купа лайна розходиться і що залишається? Ну, у наших державах, наприклад, у України, ми знаємо 24 серпня, день незалеження, проголошення, проголош... проголошення дня незалежності. 1 грудня день референдуму. Ми знаємо, що наша незалежність ще проголошилася 22 січня 18-го року, і тому треба було б, дійсно 24 серпня говорити про день відновлення незалежності. Так, але менш з тим. Ну, а що у московитів? А у московитів трагедія. Савок розпався і розпалися ці ідеологічні комуністичні скрепи. Бо, увійшовши до нового 1992 року, Єльцин ну у нього йде. Кампанія виборча. Він цю кампанію підштовхує під 12 червня, щоб ну, нагадати людям суверенітет. А тут вибори президентів, президента. Тож і тут він підгадує це число, 12 червня. Потім Єльцин стає президентом Російської Федерації, і тут у нього починаються проблеми. Мало того, що він не знає, як називати своїх співгромадян, бо товариш... Товариш русский не підходить, йому нагадують, що було слово, яке не вживалося, або суто там певним чином десь фіксувалося, як росіяни. І він говорить: пам'ятаємо, це все росіяни. Але з святами сталася трагедія. Я про це дещо розповідаю в контексті 9 травня. Яка трагедія? День Октябрьської революції вже все. Не відсвяткуєш. Не святкуєш День Квари Цеткін Розуксембург, тому що це свято 8 березня тільки за жінками. 1 травня комуністи не ходять і не дивляться, щоб все це було на парадах, були ці, ці от ті, хто вигравали змагання, і тут вже портрети Енгельса Ляніна не понесеш, зрозуміло. Ну, День народження Леніна теж не свято. І у Єльцина була величезна проблема, що ж зробити з святковими днями, бо залишалось тільки 9 травня. І тому, 11 червня 1992 року, вони приймають як свято День. Прийняття декларації про суверенітет Російської Федерації. Ось так от називається День День Державного суверенітету Російської Федерації. Вже обновлюється РСФСР, не згадують. Далі відбувається ще гірше, що свят не має день оцього суверенітету. Він Насправді для людей звучить як День Незалежності, це трагедія, яка незалежність, а від цього от ніяк не можна було відкрактатися, бо люди плутили поняття суверенітету, незалежності, і зрозуміло, що у них їхня ФСБшна контора почала говорити про те, що і там, і всі інше, про те, що ну як це день суверенітету, це день незалежності. Вони намагаються в людей прийняти. Відні від кого ми стали незалежною, і зрозуміло, що Єльцина це теж таки був дуже дуже другий, дуже рішуча поведінка. Його була у 1998 році, коли він, щоб люди не асицівали День Суверенітету з Днем Незалежності, бо це бред для московської імперії, бо вона ні від кого не отримувала незалежність, Вона навпаки, була окупантом. Ну і вони зрозуміли в цьому плані. Тому в 98-му році Єльцин приймає 12 червня постанову святкувати не день прийняття Державної декларації про суверенітет Російської Федерації, а День Росії, 12 червня. І тут, друзі, ми підходимо до цікавої статистики. Ви знаєте, що у них ну як найбільші цивільні свята в Європі мають дві традиції, тільки дві: це День Незалежності, так, або день утворення держави там. І друге свято це характерне для монархії, це день народження короля або королеви, і що монарх, от його день народження, це національне свято для Російської Федерації московитів. Це було дійсно дуже поганенько, тому що нічого такого у них немає. І зрозуміло, що з 1991 року, по 2016 рік я знаю це опитування, робилося як сприймають росіяни цей день російської суверенітету, День Росії і. Повіть собі, що в 2003 році, наприклад, близько 70% говорили, що це День Незалежності. У них День Росії і ці моменти дійшли до того, що в 2016 році 30% думали, що День Росії це День Незалежності, і тепер зрозуміти, який у них зашквар в голові. Але тепер найцікавіше в тому, що до то чого тут Путін до чого тут Патріарх Кирило? Ці обидва сатаністи єретика Два дві людини, які забувають завжди випивати пігулки. Що вони зробили? Вони наклали день 12 червня на день Олександра Невського, святого благовірного князя Олександра Невського. Тепер День Росії, це і день згадування Олександра Невського. Що не так з цими подіями? А те, що їхній покруч не дозволяє їм нормально щось вигадувати. так? Піднімати з народної мови. Вони вигадують і роблять. День, коли прославляли Олександра Невського, їх там кілька там перепохоронення, День смерті, упокоєння. Але день народження Олександра Невського святкувався завжди 6 червня, а його перенесли на 12 червня до Дня Росії. Але звідки взявся день народження Олександра Невського, 6 червня? Насправді, Олександр Невський, як ми побачимо, народився 30 травня. Але теж цікаве. 30 травня народився Петро І, який перепоховав мощі Олександра Невського. До цього, до цих подій, день народження Олександра Невського був невідомий. І саме на угоду Петру І, колись і вигадали дату 30 травня, ну ти, Петро Іменинник, і Олександр Невський теж буде іменинник в один день. Проте є старий стиль, є новий стиль. І зрозуміло, що за новим стилем, новим календарем, це приходить на 6 червня в ті часи. І зрозуміло, що 6 червня День Олександра Невського. Проте патріарх Кирило не просто забуває випивати таблетки, але це виявляється ще такий хитродупий сатаніст, що який робить. Був такий проєкт ім'я Росії, де брав участь величезна кількість опитувальних, там і все інше. Олександр Невський не був першим, але ну пас задніх насправді в цьому проекті ну, десь заходив там в першу двадцятку, в першу десятку, але виграв. Ну, це приблизно так, як колись виграв патріарх Олексій, Коли голосувало таємно, то вигравав Фейлек Денисенко. А коли, а коли відкрито сказали Голосувати, щоб врахувати всі голоси, то виграв Олексій Рибіндер. Так, от це теж таке про голосування Москвитів. Так, от, на цьому проєкті ім'я Росії, пам'ятаєте, це великі українці у нас? Це теж та сама мода. Тоді була тенденція великі британці і все інше. Так от. Виграє Олександр Невський з величезним відривом. Олександра Невського представляв на цьому проєкті в третьому турі, патріарх митрополит Кирило тоді ще. І ще цікаво, в цьому проєкті, до речі, це зріс хороше розумінь: перше місце Невський, друге місце Сталипін, і третє місце Сталін. Ну, це також, щоб розуміли, що за Сталіна який. Є автором, організатором цих всіх геноцидів, в тому числі на території Росії, так, Терору, за нього голосують. Ну, це вже інше питання. Так от Кирило, Полич, не патріарх, він тоді вже був претендентом, він був ну, людиною, яка от займалася в третьому турі цього голосування Олександром Невським. Але ще найцікавіше, справа в тому, що у Вухого псевдо антипатріарха Кирила є гріх гордині. Тому що Олександр Невський пов'язаний з митрополитом Кирилом II Київським, який правив православною церкви за життя Олександра Невського. І тепер розкутуємо цей клубок. Оцей один єретик, псевдопатріарх Кирило, забуваючи пати пігулки, хворіючи на гординю смертельних гріхи, за визначенням Тома Квінського, він вів Олександра Невського, тому що бачив князя і Кирила. Ну, приблизно те саме через 800 років з собою на чолі. Що тепер Путінська Росія? Вона говорить про те, що це святий номер один, і вони спекулятивно піднімали ім'я цього князя в цьому проєкті Віліке Ім'я Росії. І тепер Путін, який нагадаю вам довгий час примірював, ну як у нього дойшов з Володимиром Великим, довгий час примірював і досі примірює на себе. Так би мовити, княжу шапку Олександра Невського. Тож все сходиться. Мракобеси, сатаністи-єратики, які живуть в своєму віртуальному світі покручу, намагаються створити новий міф. День Росії це День Олександра Невського. Олександр Невський жодним чином не пов'язаний з сьогоднішньою Росією. Ми будем, давайте будемо відверті, це маленьке гаузь нашої київської династії. Тепер, друзі, на наших час. На наших очах, коли, створю, коли вони свою конституцію записали Запорізьку, Херсонську, Луганську, Донецьку області Крим з якогось дива. Тепер для них створюється новий концепт, і вони нарешті намагаються намацати якесь інше свято. Бо 9 травня друзі вже починає не працювати. Безсмертний полк не провели, нічого не показали. І тепер в адміністрації Путіна забили в дзвони, тому що треба вигадувати. І підсилювати нове свято, друзі. Тож живемо в цікавий час, перевзувається на ходу, їхня концепція ця, вся ламається, архітектура їхня ламається, сакральна. Бачимо, що зараз у них починається процес деградації двох антиантилюдяних в цілому на цій планеті земля осіб. Ну, друзі. Щиро дякую, підписуйтесь на цей канал. Нагадаю, що дуже дякую за ваші вподобайки, коментарі. Поширення боремося, бо вони зараз борються на історичному полі в Ютубі. Дякую всім, хто підтримує фінансово на донат, донатами на Patreon, на картки в описі відео та власне на спонсорстві в Ютубі. Тож, друзі, тепер просто підсумовуючи, скажу, що дуже цікаве явище. Цього ми бачимо, як Російська Федерація намагається змінитися в контексті своєї побудови. Путін використовував на першу річницю повномасштабної війни тези, які він використовував ще в 2020 році. А вони були зібрані з тез, які використовуючи в Російській імперії наприкінці 19 століття. Ми з вами розібрали тепер їхню спрагу на якесь свято, яке об'єднало насправді а Таке свято залишається виключно свято 9 травня, тобто у них величезний дефіцит в цілому. Ідеології світоглядної, бо це лайно тримається на шишках і на палках їхня держава. У них величезна деградація поведінкова і ментальна. І бачимо, що зараз вони шукають насправді вихід, де б знайти ще якесь свято, яке б об'єднало би людей. Але таке свято навіть з цим днем Росії, Олександра Невського, це штучні махінації та спекуляції, навіть з переміщенням днів. Проте вони діяти не будуть. Це показуха банальна, яка зникне буквально зовсім скоро, коли ми переможемо в цій війні. З вірою в зсу наближаємо день нашої перемоги щоденно. З вами був український історик та офіцер Української армії Олександр Ауфіров. Слава Україні!